Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza Live. Тут ми філософствуємо, тут ми купаємося в чудесах езотерики, в психології. Наразі це рубрика «Три поради». Обираєте одну з колод. Зараз я вам покажу. У нас тут йде а, вплив янголів, золотисте таро, так і називається, і барокове таро. Обирайте ваш варіант, вашу колоду. І зараз я з неї витягну одну карту. Це буде вашою порадою на будь-яку ситуацію, коли б ви не зустріли це відео. Це може бути порада на день. Так буває, людина прослухала, що нічого не віщувало. Дивно, кажуть, такий варіант випала, вибрала, щось воно як і не підходить. А тут не проходить п'яти хвилин, як ситуація починає розгортатися, і ця подія якраз, ну, як ніколи вчасно. Отже, поїхали. Працюємо на першому варіанті. Можна дивитися триплетом, можна окремо який варіант задумали, можна три ситуації задумати, різні сфери здоров'я, кохання, роботу, кому що зручно. Нагадую, ми майже закрили вже набір на ретрит, але а, якщо ще є бажаючі, будь ласка, приєднуйтеся з дев'ятнадцятого по двадцять шосте на острові Іскія, Південна Італія, ретрит Максімузи, другий курс моєї онлайн-школи Таро. Для учасників ретриту саме цього року, саме от червневого ретриту, я дарую свій онлайн-марафон і перший курс в подарунок. Інші, між іншим, купують. Тому поспішіть, тому що ретрит буде незвичайний, я його очікую, там будуть, напевно, чудеса, тому що сонцестояння ми будемо, день сонцестояння а, в лісі папоротників, скажімо так, зустрічати, будемо задумувати бажання, будемо робити практики, як швидше і правильно а, дійти до свого бажання без зайвих втрат там, часу, здоров'я, якихось ще речей. Ну, е- це невеличка була реклама. Всю інформацію ви можете побачити по посиланню. А я починаю працювати для вас. Отже, вплив янголів, перша карта. Колесо фортуни. Життя може як підняти, так і скинути. Хоча часто ця карта каже: лови свій шанс, лови свій шанс. А коли ти його схопив, вмій втримати. От про що говорить колесо фортуни. Мало отримати шанс, треба встигнути. Треба вскочити і втримати, як ото кермо автомобіля або, я не знаю, кермо корабля.
Е, так само, як ми бачимо, тут чотири людини. Це часто ще колективна робота. Інколи колесо фортуни говорить, що якийсь гвинтик випадково не туди потрапить, і колесо може крутнутися вниз. З іншого боку, випадково так само може туди гвинтик якийсь потрапити. І, ну, як шанс, для когось, можливо, хто сьогодні вперше мене чує, той самий ретрит є шанс змінити своє життя. Я колись так поїхала, я колись про ретрит психологічний, там інтенсив літній в Карпатах взнала за тиждень чи за п'ять днів. У мене була маленька дитина, я взяла з собою дитину, няню, яку я платила, все з загашнику вигребла гроші, які була. І поїхала на два тижні. Я чітко відчула, що це моє і це мені потрібно. І, звісно, після того інтенсивно ну, у мене кардинально змінилося життя. Через рік я вже була інша, в інших обставинах, і мені це допомогло. Тому от колесо фортуни, воно й говорить так, що шанс дається, в принципі, по життю кожному. Не кожен може його е, вхопити, скористатися. Інколи через якісь блоки, сумніви, страхи, неготовність. Інколи ми озираємося і думаємо, був шанс, не скористалися. Це може стосуватися будь-якої сфери. Але так само колесо фортуни радить бути, от знаєте, хто може цей шанс підняти, хто от в центрі ситуації. От ви центр, а навколо вас крутиться ситуація. І ви настільки її бачите, що можете вхопити. Чужого не хапайте, хапайте те, що з вами резонує. І тоді будете завжди, ну не завжди, так не звучить. Не треба лякатися, коли ви внизу. Як я завжди кажу, крутнулися вниз, ну для того, щоб по спіралі піднятися вгору, потрібно завжди крутнутися вниз. Але отут всередині можна бути завжди на плаву. І про це каже колесо фортуни. Життя крутиться, а ти будь в центрі, будь нейтральний. Десь дозволяй собі не завжди захоплюватися, да, і поринати вглиб ситуації, а інколи в стороні або в центрі. Ти знаєш, що все крутнеться як треба. Тому будьте в центрі ситуації, і якщо це ваш шанс, ловіть його. Другий варіант. Ми маємо король мечів. Король мечів. Людина думки, людина енергійна, професійна в будь-якій сфері. Вам радять бути сьогодні в енергії короля мечів. Це не про сантименти, не про лірику, це про чіткі знання, це про факти, це про вміння вирішувати якісь питання з холодним носом. Це гарний порадник. Це може бути і суддя, і хірург. Якщо вам пропонують операцію, от, а ви вагаєтесь, ідіть, це ас, це крута людина, яка все зробить чітко. Е, так само це вчитель свого часу. У мене випадав от король мечів і король пентаклів, коли я мала зустріти от просто в просторі інтернету вчителя. І я пішла на бізнес-курси, і це мені допомогло, як правильно створити свій курс і запустити його в простір, щоб не кожному відповідати окремо, а як оцей механізм. І оце король мечів, це така чітка система, де все працює вивірено. Розумієте? Звісно, король мечів може інколи означати якогось аб'юзера і холодного чоловіка. Може. Якщо ми тут додаємо колесо фортуни, то і кажуть, не те, що як повезе, як поталанить, а тут важливий ваш настрой. Залежить від вас, чи ви даєте аб'юзеру вас м- ранити, чи ви маєте здоровий імунітет і вмієте дати відпір. Можливо, сьогодні вам треба буде бути цим королем мечів. Неважливо, що це дивиться жінка. Можливо, хтось у вас нападки холодно, просто, беземоційно, з посмішкою. Але ви говорите факти. А, дійте прямо, не юліть. Інколи бувають карти, коли кажуть, будьте гнучкими, обійдіть цю ситуацію. От якось так. Ні. Король мечів чітко знає, розуміє, що він робить, і впевнений в тому, що він робить. Тож будьте впевнені в тому, що робите, і, і скажімо так, успіх не забариться. Дякую, другий варіант. І ось третій варіант. Третій варіант. Король, е, ні, вибачаюсь, лицар жезлів. Ну, це карта дії, вогню, енергії. Це буквально поїздка. Це подорож, експансія. Лицар жезлів – це експансія, коли я пізнаю світ і я завойовую світ, але не як воїн. Король мечів – це ще стратегія. Тут кажуть, вивірити в стратегію чітку, військову. Ні, тут стратегія творча. Ви можете їздити, шукати собі... От, до мене ж часто клієнти звертаються, там, яку квартиру купити, тут треба поїздити, тут треба ніжками буквально пройти якусь відстань своїми ніжками, не довіряти чийомусь досвіду, тут тільки через свій вогонь. Відзивається, не відзивається, від... а, запалює вас це чи не запалює. А, буквально інколи поїздки на автомобілі, якась командировка, відрядження коротке, коли туди і назад.
Але лицар жезлів заставляє вас бути ем, в тонусі, маєте бути енергічним. І я вам ще так скажу, не обов'язково це автомобіль. Це ще говорить, що у вас як простір несе. От у вас сьогодні як все може складатися. Тому якщо щось планували на сьогодні, ви можете сьогодні багато чого переробити. Коротка подорож, ну, так само може бути запальний кавалер. Може хтось до вас тик-дик, тик-дик, тик-дик прискакати і ускакати. Це такий швидкий, його ще спробуй утримай. Він швидкий, затримати його може, якщо йому тут цікаво, якщо він розуміє, о, оце я маю завоювати. Тому тут така історія, треба чітко розуміти, хто перед вами, який характер, що цю людину вяленько так не завоюєш. Треба теж горіти, треба теж відповідати цій енергії. В будь-якому випадку порада така: ви сьогодні на коні, дійте. Сьогодні не час сидіти, щось розмишляти. Це про інше. Ну, інші карти це інколи говорять по четвірці мечів: сиди, думай, медитуй. Ні, сьогодні активно дійте. І довіряйте тільки собі, своїм ногам. Прийшли, подивились, пересвідчились, це ваше, завоювали, взяли, посадили принцесу спереду на коня і ускакали вдалі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто, можливо, вперше сьогодні дивився таке відео. Запитання по індивідуальним консультаціям, по ретриту, по навчанню, бо вже випустила перший онлайн-марафон і перший курс Таро. Звертайтеся по номеру, який записаний або в закріпленому коментарі, або в описі до відео. А на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Ваша Максімуза.